Ось такий автомобіль у нас 2008 року. Це у нас X6 у гарному кузові. 2008 року, один хазяїн з автосалону, автомобіль офіційний, 3 літра, передні, задні партроніки, камера з заднього руху, дотяжки на дверях, безключовий доступ на всіх дверях, чистий гарний салон. Також у нас є задні підігріви і у нас управління кліматом також ззаді є. Безключовий доступ на передніх, повний електропакетик, гарний стан водійського сидіння, був так пам'ять сидінь, вентиляція і підігрів на ньому також є. Відкриття багажника без помощи рук, з салону підігрів керма, круїз-контроль, 114 офіційного пробігу, камери ви бачите, автоматична коробка передач, чорний дах і люк. На дотяжечках все працює. Ось дивіться, компанія «Автопарк». Звертаємось, і ще більше варіантів у нас на сайті.